Ласкаво просимо назад, друзі. У першій частині ми розглянули політичні наслідки, якщо б Україна зберегла свій ядерний арсенал після розпаду СРСР. Тепер перейдімо до серця питання, як це вплинуло б на оборону та безпеку країни. Ми поговоримо про стратегічні переваги, ризики та можливі сценарії конфліктів. Це гіпотетичний аналіз, заснований на історичних прикладах і експертних думках. Але пам'ятайте, ядерна зброя – це не іграшка, а інструмент, що несе як силу, так і загрозу. Якщо ви ще не підписалися на канал, робіть це зараз, щоб не пропустити продовження. Ставте лайки, якщо тема вам цікава, коментуйте свої думки нижче, чи варто було Україні зберігати ядерну зброю. А ми починаємо. У альтернативній історії, де Україна утримує ядерний арсенал після розпаду СРСР, військова та безпекова сфера країни перетворилася б на фундамент її існування. Ядерна зброя, як ultimate deterrent, не тільки змінила б баланс сил у регіоні, але й визначила стратегію оборони, модернізацію армії та взаємодію з потенційними агресорами. Експерти часто порівнюють такий сценарій з досвідом Ізраїлю, Індії чи Пакистану, де ядерний статус забезпечує стримування, але несе значні ризики. У цьому розділі ми розглянемо, як ядерна Україна могла б запобігти агресії, розвинути свої сили та зіткнутися з новими загрозами. Центральним елементом безпекової стратегії стало б стримування. У реальності Росія скористалася ядерною монополією для ескалації конфліктів, знаючи, що Україна не може відповісти симетрично. У альтернативному сценарії ядерний арсенал Києва, навіть скорочений до 500 тисяч боєголовок, зробив би повномасштабне вторгнення самогубним для Москви. Джон Міршаймер, відомий політолог, стверджує, що якби Україна зберегла ядерну зброю, Росія не вторглася б у 2022 році, посилаючись на класичну теорію стримування. Порівняння з Ізраїлем ілюструє це. Ізраїль з неофіційним ядерним арсеналом близько 90 боєголовок стримує арабські держави попри чисельну перевагу супротивників. Аналогічно, Україна могла б використовувати ядерний парасоль для захисту кордонів, роблячи будь-яку агресію ризиком глобальної ескалації. З Індією та Пакистаном паралелі ще чіткіші. Їхній ядерний статус з 1998 року запобіг конфліктам, попри постійну напругу в Кашмірі, перетворюючи протистояння на холодну війну з обмеженими сутичками. Для України це означало би відсутність анексії Криму чи окупації Донбасу. Росія обмежилася б гібридними методами, як кібератаки чи пропаганда, уникаючи прямого зіткнення. Модернізація військових сил стала б пріоритетом. У 1990-х роках Україна мала радянський арсенал, ракети СС-19 і СС-24, бомбардувальники Ту-160.
Але без модернізації він швидко застарів би. У гіпотетичному сценарії Київ інвестував би в розробку, перепрограмування кодів запуску, які спочатку контролювала Москва, за допомогою українських інженерів з Південмашу. До 2000-х років можливий розвиток гіперзвукових носіїв, подібних до російського «Авангарду», або інтеграція ядерних зарядів з дронами, наприклад, адаптація Байрактар ТБ-2 для тактичної ядерної доставки. Кіберзахист став би критичним, створення спеціальних підрозділів для захисту командних центрів від хакерських атак, можливо, у співпраці з НАТО чи Ізраїлем, модернізація АЕС для виробництва плутонію, посилюючи самозабезпечення. Загалом Збройні сили України еволюціонували б від пострадянської армії до високотехнологічної сили з бюджетом на оборону у 5-7% ВВП, подібно до Ізраїлю. Це включало б створення ядерної тріади, наземні ракети, підводні човни, можливо, придбані в Франції та авіацію, забезпечуючи другий удар у разі атаки. Однак ризики були б величезними. Аварії, як Чорнобиль 1986 року, нагадують про небезпеку. Витік радіації з ядерних об'єктів міг би стати національною катастрофою, особливо під час модернізації старих шахт. Сепаратисти чи іноземні агенти могли б намагатися захопити боєголовки, подібно до загроз у Пакистані. Ескалація з Росією – ключовий ризик. Ядерний пат міг би перерости в кризу, як Карибська 1962 року, якщо Москва сприймала б українські тести як провокацію. Експерти з Brookings Institution зазначають, що володіння зброєю надавало би безпекові переваги, але вимагало б гарантій суверенітету, яких не було в реальності. Крім того, сусіди, як Білорусь чи Польща, могли б запустити власні програми, дестабілізуючи Європу. Корупція в армії могла б призвести до витоку технологій, роблячи Україну вразливою. Сценарії конфліктів ілюструють динаміку. Ядерний пат з Москвою. Росія стримано уникає агресії, фокусуючись на економічному тиску. Україна використовує арсенал для дипломатії. Наприклад, пропонує скорочення в обмін на визнання кордонів. Песимістичний – превентивні дії. У 2014-му під час Майдану Росія завдає конвенційного удару по ядерних об'єктах, провокуючи ескалацію. Або тактичне використання. Якщо Росія застосовує ядерну зброю в обмеженому конфлікті, НАТО реагує конвенційно, але Україна відповідає симетрично, ризикуючи глобальною війною. Як пише Responsible Statecraft, утримання зброї поставило б Україну в кращу позицію, запобігши вторгненню, але з потенціалом для ядерної кризи. Експертні думки підкреслюють баланс. Згідно з Національним журналом безпеки, збереження арсеналу забезпечило би високий рівень стримування проти Москви. Але IISS попереджає, що відновлення програми сьогодні reignite конфлікт, а не запобігло б йому. Українські лідери, як Зеленський, заявляють, що без НАТО ядерна зброя – єдиний варіант безпеки. Квора-аналізи зазначають, що навіть з ядерною зброєю нукання Росії нереальне через стратегічні причини. У підсумку військові аспекти – це меч з двома лезами. Економічні впливи.
Утримання ядерного арсеналу після 1994 року мало б глибокий вплив на економіку України, перетворивши її на суміш викликів і можливостей. З одного боку, витрати на модернізацію та утримання зброї стали б значним тягарем для молодої держави, що переживала пострадянський економічний колапс. З іншого, ядерний статус міг би стимулювати технологічний розвиток, посилити торгівельні позиції та привабити інвестиції, роблячи Україну більш стійкою до зовнішніх шоків. Експерти часто порівнюють такий сценарій з економіками ядерних держав, як Індія чи Пакистан, де арсенал коштує мільярди, але сприяє інноваціям у оборонній промисловості. Насамперед розглянемо витрати. Утримання ядерного арсеналу – це недешеве задоволення. За оцінками, щорічні витрати на обслуговування, охорону та модернізацію могли б сягати від 1 до 2 мільярдів доларів у 90-х роках, еквівалентно від 2 до 5% ВВП України того часу. Це включало б перепрограмування систем запуску, будівництво нових сховищ, навчання персоналу та закупівлю матеріалів, як тритій чи плутоній. У реальності США надали Україні економічну допомогу в розмірі 310 мільйонів доларів у 1994 році за роззброєння, що еквівалентно близько 658 мільйонам у сучасних цінах. Без цієї допомоги та з потенційними санкціями від Заходу за порушення договору Україна могла б опинитися в ще глибшій рецесії. Гіперінфляція 1993 року понад 10 тисяч відсотків ускладнила б фінансування, призводячи до боргів чи скорочення соціальних програм. Як зазначають аналітики, Україна стала б трохи біднішою через витрати на нуклеарну програму та міжнародну ізоляцію. Однак ядерний статус міг би принести доходи та стимулювати розвиток. Інвестиції в науку та технології, Південмаш у Дніпрі та інші заводи могли б експортувати ракетні технології чи компоненти, подібно до того, як Індія заробляє на космічних програмах. Ядерна енергетика як побічний продукт посилилася б, а модернізація АЕС для виробництва палива, що зменшило б залежність від російського газу. У альтернативній реальності Україна могла б стати експортером ядерних технологій до країн, як Туреччина чи Бразилія, генеруючи мільярди в доходах. Крім того, безпека від агресії дозволила б стабільніше розвивати аграрний сектор та транзит. Без війни 2014-2022 року експорт зерна та металу зріс би, підвищуючи ВВП на 10-20% порівняно з реальністю. Деякі експерти вважають, що утримання зброї поставило б Україну в кращу економічну позицію сьогодні, уникнувши руйнувань від вторгнення.
Санкції проти переваг – ще один аспект. На початку 1990-х Захід міг би накласти ембарго за проліферацію, обмеживши доступ до кредитів МВФ чи торгівлі з ЄС. Це призвело б до стагнації, подібної до Північної Кореї, з ВВП на душу населення нижчим на 20-30%. Але з часом ядерний статус посилив би торгівельні позиції. Росія не наважувалася б на газові війни, а Україна диктувала б умови в енергетичних угодах. Інвестиції від Китаю чи Індії, зацікавлених у технологіях, компенсували б втрати. Наприклад, новий шовковий шлях міг би пройти через Україну з більшими інвестиціями, стимулюючи інфраструктуру. Вищий ВВП через безпеку, без витрат на війну, які в реальності сягнули сотень мільярдів, але можлива стагнація через ізоляцію. За опитуваннями КІС у 2025 році 73% українців підтримують відновлення ядерної зброї, навіть за ціною західної допомоги, бачачи в ній економічний щит. Гіпотетичні сценарії ілюструють динаміку. Оптимістичний ядерний бум. З 2000-х Україна експортує технології, ВВП зростає на 3-4% щороку, перевищуючи реальний показник. Песимістичний ізоляційний спад. Санкції призводять до дефолту в 1998-му. Економіка стагнує, як у Пакистані. Квора-аналізи зазначають, що відновлення арсеналу сьогодні призвело б до глобальних санкцій, але забезпечило б безпеку. У підсумку економічні впливи, баланс між тягарем і потенціалом. Ядерна Україна могла б бути багатшою через безпеку, але ризикувала б ізоляцією. Економіка залежить від світу. Міжнародні відносини та глобальний контекст. У альтернативній реальності, де Україна утримує ядерний арсенал, її роль на світовій арені радикально трансформується. Замість жертви агресії Київ стає ключовим гравцем у глобальній геополітиці, впливаючи на баланс сил між великими державами, ядерний режим нерозповсюдження та регіональну стабільність. Цей сценарій не тільки змінює відносини з сусідами, але й має хвильовий ефект на весь світ, потенційно натхненний прикладами Ізраїлю чи Індії. Експерти, аналізуючи що якщо, часто підкреслюють двоїстість – посилення безпеки України, але з ризиком глобальної дестабілізації. Почнімо з відносин з великими державами. США, як провідний архітектор Будапештського меморандуму, спочатку сприйняли б утримання арсеналу як виклик режиму нерозповсюдження. Однак з часом Вашингтон міг би побачити в ядерній Україні стратегічного союзника проти російського експансіонізму. Як зазначає Джон Міршаймер, якщо Україна зберегла б зброю, Росія не наважилася б на вторгнення, а Сполучені Штати могли б надати технічну підтримку для модернізації, подібно до допомоги Ізраїлю. Це призвело б до глибшої інтеграції, можливе партнерство в НАТО з ядерним компонентом, спільні вправи чи розвідка. З іншого боку, конкуренція. Ядерна Україна зменшила б залежність від американської допомоги, роблячи Київ незалежнішим гравцем.
Китай, як зростаюча наддержава, міг би використати ситуацію для посилення впливу. Пекін, зацікавлений у ослабленні Росії та диверсифікації торгівлі, інвестував би в українську економіку, інфраструктуру, технології та ядерну енергетику. У гіпотетичному сценарії новий шовковий шлях проходить через Україну з більшими інвестиціями, роблячи Київ мостом між Європою та Азією. Однак Китай, як підписант ДНЯЗ, критикував би проліферацію, але таємно підтримував би Україну для балансу проти США. Це створило б трикутник напруги США, Україна, Китай з потенціалом для торгівельних угод чи технологічного обміну. Європейський Союз та НАТО зіткнулися б з дилемою. ЄС, фокусуючись на демократії та нерозповсюдженні, міг би накласти санкції спочатку, але з часом визнати Україну як стабілізуючий фактор. Інтеграція прискорилася б. Асоціація з ЄС у 2000-х, можливе членство до 2000-х з ядерним статусом як європейським щитом. НАТО, де ядерні держави, як Франція, мають автономію, могло б запропонувати спеціальний статус, подібний до ядерного парасоля для союзників. Глобальна ядерна політика зазнала б значного впливу. ДНЯЗ, договір про нерозповсюдження ядерної зброї, отримав би удар. Утримання Україною арсеналу могло б натхнути інші країни, як Іран чи Саудівську Аравію, на власні програми, підриваючи режим. Російська агресія проти ядерної України довела б, що ядерна зброя не завжди стримує, але в альтернативному сценарії навпаки та й підтвердила б її ефективність, спонукаючи до перегляду глобальних угод. МАГАТЕ посилило б моніторинг, а Рада безпеки ООН могла б провести реформи для включення нових ядерних держав. Сучасні паралелі допомагають зрозуміти динаміку, порівняння з Північною Кореєю, ізоляція через проліферацію, але стримування агресії. Україна, на відміну, інтегрувалася б у Захід, уникаючи санкцій. З Пакистаном ядерний статус забезпечив незалежність від Індії, але з внутрішніми ризиками тероризму. Україна могла б стати європейським Пакистаном, регіональним стримуючим фактором з економічними вигодами. Ізраїль – оптимальний приклад. Неофіційний ядерний арсенал забезпечує безпеку без формального визнання з сильними альянсами. Майбутні сценарії варіюються. Один оптимістичний: Україна як європейський Ізраїль, технологічний хаб з ядерним стримуванням, що забезпечує мир. Росія стримана, фокусується на внутрішньому розвитку, ЄС інтегрує Київ, а глобальний ядерний порядок адаптується з новими угодами. Інший песимістичний: ізоляція, як у Північній Кореї, з санкціями, що призводять до економічного спаду, ескалація конфліктів з Росією, натхнення для проліферації в Близькому Сході, глобальна напруга. Також можливий ядерний нейтралітет. Україна пропонує скорочення в обмін на гарантії, стаючи посередником між Сходом і Заходом.
Експертні думки підкреслюють нюанси. Згідно з Belfer Center, російська агресія вплинула на глобальний ядерний порядок, показавши, що ядерна зброя не є панацеєю, але для України могла б бути ключем до перемоги. IISS зазначає, що ядерна опція для України напружила б відносини з НАТО. АФСА аргументує, що утримання зброї призвело б до ізоляції без доступу до бізнесу. Міжнародні аналітики, як у Taylor and Francis, аналізують корисність ядерної зброї в українському контексті, підкреслюючи її роль у стримуванні. У підсумку, міжнародні відносини в цьому сценарії – це посилення ролі України, але з глобальними ризиками. Але чи все так добре? Розглянемо і інші аспекти. Ризики, виклики та етичні аспекти. Хоча гіпотетичний сценарій утримання ядерної зброї малює картину сильної незалежної України, реальність була б набагато складнішою. Ядерний статус – це не тільки переваги стримування, але й численні ризики, виклики та етичні дилеми, які могли б підірвати стабільність країни та регіону. Експерти часто попереджають, що володіння зброєю масового знищення несе в собі ядерний парадокс. Воно захищає від зовнішніх загроз, але створює внутрішні та глобальні небезпеки. Один з найбільших ризиків – проліферація та тероризм. Утримання арсеналу могло б спонукати сусідів чи інші країни до власних ядерних програм, дестабілізуючи Європу. Наприклад, Білорусь під впливом Росії могла б відновити свій арсенал, а Польща чи Румунія почати розробки для балансу. Глобально це підірвало б ДНЯЗ, натхненне Іраном чи Саудівською Аравією, на ескалацію. Терористичні загрози. Ядерні об'єкти в Україні, як шахти в Дніпропетровській області, стали б цілями для сепаратистів чи іноземних агентів. Подібно до Пакистану, де існують побоювання щодо ісламістів, Україна ризикувала б витоком матеріалів. Брудна бомба в руках терористів могла б призвести до катастрофи в Європі. Внутрішні конфлікти. Корупція в армії, поширена в 1990-х, могла б призвести до несанкціонованого доступу, як у гіпотетичних сценаріях з олігархами, що контролюють частини арсеналу. Екологічні та технічні ризики не менш серйозні. Україна вже пережила Чорнобиль 1986 року, який показав вразливість ядерної інфраструктури. Модернізація старого радянського арсеналу ракет СС-19 чи СС-24 вимагала б тестів, які могли б призвести до аварій, витік радіації, забруднення ґрунтів чи води. У 2025 році з урахуванням війни Запорізька АЕС демонструє, як ядерні об'єкти стають мішенями. У альтернативному сценарії вони були б ще вразливішими. Технічні виклики. Без повного контролю над кодами запуску, які спочатку були в Москві, Україна ризикувала б неефективністю арсеналу або випадковим запуском. Експерти з Brookings Institution зазначають, що без західної допомоги модернізація коштувала б мільярди та роки з ризиком аварій під час процесу.
Політичні та соціальні виклики додали б напруги, ядерний статус міг би посилити авторитарні тенденції. Влада використовувала б ядерну таємницю для цензури, придушення опозиції чи контролю медіа. У 2004-му помаранчева революція могла би перерости в громадянську війну, якщо режим Кучми аргументував репресії захистом арсеналу. Суспільство розділилося б на прихильників та опонентів з протестами проти витрат на зброю замість освіти чи охорони здоров'я. Етичні аспекти тут ключові: чи морально володіти зброєю, здатною знищити мільйони? Україна, як жертва Голодомору та Чорнобиля, має історичну травму від масових страждань. Ядерна зброя суперечила б цінностям миру та гуманізму, проголошеним у Конституції. Філософи, як Ханна Арендт, аргументували б, що ядерна міць робить політику тоталітарною, де страх домінує над діалогом. Ескалація конфліктів – ще один тіньовий бік. З Росією ядерний пат міг би перерости в кризу. Випадкова сутичка на кордоні призвела б до загрози ядерного удару, подібно до Карибської кризи 1962 року. НАТО, залучене, ризикувало б глобальною війною. У 2022-му замість конвенційного вторгнення Росія могла б вдаватися до превентивних ударів по ядерних об'єктах, провокуючи катастрофу. Виникла б етична дилема, бо доктрина взаємного гарантованого знищення робить ядерну війну ірраціональною, але не виключає людський фактор. Альтернативні кінцівки підкреслюють ризики. Оптимістична показує нам Україну, яка контролює загрози, стає лідером у нерозповсюдженні. Песимістична ж дає апокаліпсис, ядерний інцидент з Росією призводить до ядерної зими, впливаючи на клімат і голод у Європі. Або мир через страх, постійна напруга, але без війни, як у Індії і Пакистані. Експертні думки балансують. Володимир Зеленський у 2022 році заявив, що без ядерної зброї Україна вразлива, але відновлення – це ескалація. Аналітики з IISS попереджають, що ядерна зброя розпалить конфлікт з новою силою. Amnesty International критикує ядерну зброю як порушення прав людини. Висновок. Альтернативна історія України з ядерним арсеналом – це захоплива мозаїка можливостей і загроз, яка змушує переосмислити реальні події. Ми розпочали з історичного контексту, де розпад СРСР залишив Україну з третім за величиною ядерним потенціалом, і Будапештський меморандум став точкою розходження. У гіпотетичному сценарії утримання зброї Київ міг би модернізувати арсенал, перетворившись на регіональну наддержаву. Політично це зміцнило б націоналізм, стримало агресію Росії та прискорило інтеграцію з НАТО та ЄС. Військово забезпечило б потужне стримування, подібне до Ізраїлю чи Індії, з розвитком тріади носіїв і кіберзахисту. Економічно витрати були б високими, але безпека стимулювала б інвестиції, експорт технологій і стабільний ріст ВВП. Міжнародно Україна стала б ключовим гравцем, балансуючи між США, Китаєм і Європою, але підірвала б глобальний режим нерозповсюдження.
Однак, як показують ризики, ядерна зброя – це меч з двома лезами. Вона могла б запобігти анексії Криму та вторгненню 2022 року, зробивши Україну недоторканою. Але з ціною аварії на кшталт Чорнобиля, терористичні загрози, ескалація конфліктів і етичні дилеми володіння засобами масового знищення. Внутрішня нестабільність, санкції та проліферація могли б ізолювати країну, перетворивши її на європейську Північну Корею. Експерти, як Джон Міршаймер, стверджують, що відмова від арсеналу була помилкою, яка коштувала тисяч життів. Але інші, як з Brookings Institution, попереджають про глобальні наслідки проліферації. У 2025 році, коли війна триває, ця гіпотеза підкреслює: ядерна зброя не є панацеєю, але її відсутність зробила Україну вразливою. Актуальність для сьогодення очевидна. Уроки Будапештського меморандуму, порожні гарантії без сили, спонукають Україну до реформ, посилення оборони, розвиток технологій, як дрони чи кібербезпека, і тісніший альянс з НАТО. Опитування КІС показують, що 73% українців підтримують ідею ядерної зброї, але реальне відновлення – це ескалація. Замість цього фокус на членстві в НАТО, стаття 5 як ядерна парасоля без власного арсеналу. Глобально це нагадування: угоди про безпеку мусять мати зуби, інакше вони марні, як у випадку з Україною. Це відео не заклик до повернення ядерної зброї, а лише привід для глибоких роздумів. Чи варто жаліти про рішення минулого, коли Україна відмовилася від свого арсеналу в обмін на гарантії, які виявилися порожніми обіцянками? Або ж краще зосередитися на уроках історії, вкладати в справжній суверенітет, сильну дипломатію та надійні альянси? Як зазначив Володимир Зеленський, ми не можемо покладатися лише на папір. Настав час для реальних дій. Ці питання залишають багато простору для обговорення, і я впевнений, що у вас є власні думки з цього приводу. Дякую, що дивилися цю частину. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео, і вмикайте дзвіночок для сповіщень. Поділіться в коментарях своїми думками. Чи вважаєте ви, що Україні варто було б зберегти ядерний арсенал? Ваші ідеї надихають на нові теми. До зустрічі в наших наступних відео.